Віктору Януковичу. Ми будемо домагатись в парламенті розгляду закону про імпічмент президента і будемо робити все для того, щоб вибори відбулись раніше, ніж у дві тисячі п'ятнадцятому році. Я з вами говорю чесно і відверто. Це непросто. Ці потвори зубами тримаються за владу, так як для них влада все, а країна і народ для них ніщо. Але буде навпаки, і так буде в Україні. Саме тому ми йдемо до Європи. І друге, що ми будемо робити? В парламенті зареєстрована постанова про відставку антиукраїнського уряду Азарова. І ми вимагаємо розгляду цієї постанови в парламенті. Третє. Ми, як парламентська опозиція, можемо перемогти тільки в одному випадку, коли ми разом. Нас намагались роз'єднати по різним майданам, нас намагаються роз'єднати мовами, нас намагаються роз'єднати територіями, нас намагаються роз'єднати історією, нас намагаються роз'єднати політичними силами, але ми повинні продемонструвати. Ми єдині, ми єдині за наше європейське майбутнє. І ніяка падлюка, в тому числі Янукович, нас ніколи не розіб'є. Саме тому,
Разом сила! Разом сила! Разом сила!
саме тому, третє, що ми будемо разом робити. І ми ще раз вас трьох звертаємось і просимо, разом не піддавайтесь ні на які провокації, тільки в єдиному нашому українському пориві до свободи. Третє, що ми будемо робити, це масові протестні акції по всій Україні. Вони повинні відчути нашу силу. Вони повинні побачити, що ми єдині і що ми рішучі. Ми разом проїдемо по всій Україні для того, щоб Україна побачила, що є єдність опозиції, є єдність громадянського суспільства, є єдність великого українського проєвропейського народу. І щоб Україна знала, новий президент, новий парламент і новий проєвропейський уряд підпише цю угоду, і ми будемо в Європі. Слава Україні!
Просимо до слова Олега Тягнибока!
Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці! Щойно з аеропорту повернулися з Вільнюса. І знаєте, ми сиділи на тих заходах, які організовували в столиці Литви. І мали надію, що може все-таки Україна підпише цю асоціацію. І ми, як українська нація, європейська нація, зможемо розпочати юридичний процес повернення у велику сім'ю європейських народів. Але як було прикро, як було принизливо бачити, відчувати, що творила українська делегація на чолі з Януковичем. Як вони себе зухвало поводили, яким чином вони принижували нас, українців. Ви подивіться, Грузія отримала асоціацію. В Молдову, в Молдову товариство вже за короткий час, хто захоче їхати, треба буде їхати з шенгенськими візами. І вони отримають вже безвізовий режим з Європою. А ми, Україна, яка була фаворитом у тій трійці, фактично залишилися аутсайдерами. Через що? Через те, що ця влада не просто бандитська, ця влада антиукраїнська, та влада антиєвропейська, та влада проти нас з вами. Тому перше і найважніше, ми маємо чітко розуміти, наша вимога, це є політична вимога. Влада, яка нас не перевела в Європу, має йти геть. Але для того, щоб цю владу викинути геть з тих печерських пагорбів, має бути єдність усіх, і політиків, і громадськості, і студентів, і підприємців, і працівників базарів, і тих, хто підмітають вулицю, і вчителів, і лікарів. Не маємо розділяти між собою українців. Ми повинні розуміти, ця влада боїться тільки єдиного кулака енергії української нації. І нам треба стати вже зараз, вже і негайно отим кулаком. Другий висновок. Наша з вами боротьба за українську державу тільки розпочинається. І нам буде дуже тяжко. Ми з вами, з багатьма, пройшли і вісімдесят дев'ятий, і дев'яностий рік, коли ми тут студентами голодували і виборювали незалежну Україну. З багатьма з вас ми пройшли дев'ять років тому помаранчеву революцію, коли змінювали систему влади в українській державі. І так мені видається, що зараз буде не легше, а можливо й ще тяжче.
Треба розуміти, цей режим починає репресії. Ви бачили, скільки сьогодні Беркуту тут було? На кого вони той Беркут кидають? На нас, на простих людей, на українців. А Беркут це хто? Це такі самі прості українці хлопці. Вони, напевно, теж хочуть нормально жити і щоб сім'ї їхні нормальні жили. Але вони будують поліцейську державу і кидають їх на нас, протиставляють між собою українське суспільство. Ви, напевно, вже знаєте, що репресії вже почалися проти учасників Євромайдану. На превеликий жаль, мушу констатувати, що на нинішній день затримано, заарештовано і суд моментально виніс рішення про тримання в СІЗО під вартою терміном на два місяці Олега Матяша, Романа Біленького, Віталія Благодарного. Оце три наших побратими, з якими ми були разом, вже знаходяться в ув'язненні. Ми знаємо їхні бандитські плани. Вони хочуть розпочати систему репресій проти всіх тих, хто виходив на Майдан. Пригадуєте ту історію з тою машиною, з прослушкою, яку знайшли? Так там база даних по всіх, хто мали, брали участь на Майдані, зафіксували всі телефони. Фактично, диктатура в державі будується, поліцейська держава в держ... будується в Україні. Тому єдиний вихід, люди добрі, ми маємо бути разом. У нас має бути український національний дух, бо це наша земля. Влада має бути наша українська. І зрештою ми маємо бути господарями на тій землі. Ми європейська нація і до цього прагнемо. Борімося разом, будьмо разом і тоді переможемо. Слава Україні!
Слово має Віталій Кличко.
Я хочу, перш за все, подякувати кожному з вас за те, що вам не байдуже доля України. Вам не байдуже завтрашній день. Ви прийшли, незважаючи на мороз і холод, незважаючи на дощ, незважаючи на все перепони, що нас не пускають прийти сюди, ви прийшли висловити свою позицію. І так, у всьому світі, у всій Європі говорять про Україну. Говорять про людей, які прийшли висловити свою громадянську позицію і відстоювати своє право жити в європейській країні.
Сьогодні вкрали нашу надію. Надію жити в сучасній європейській країні. Надію знищити корупцію. Надію отримувати нормальну роботу. Надію в те, що суди будуть справедливі. Надію в тому, що ми будемо жити краще. Знов вкрали. Для чого? Для того, щоб заробляти гроші. І я впевнений в тому, що євро... кожен з нас знає, євроінтеграція прописана в законі України. І зрив підписання угоди про асоціацію – це є державна зрада. Ганьба!
Ганьба зрадникам!
Вони бояться. Вони бояться дуже сильно втратити владу. І роблять все для того, щоб ні в якому разі ніхто не переміг. Вони підслушують, вони все фіксують, вони зроблять все, що завгодно, затримують людей. Як казав Олег Тягнибок, вони все роблять, щоб нічого не відбулось, щоб залишитись при владі. Вони на сьогоднішній день підтягують Беркут, вони тренують спортсменів, зараз роблять від, е, окремий майдан. Я сам займався спортом. Я знаю, що за, зараз слушають багато тих, кого хочуть використовувати. Будь ласка, ні в якому разі не давайте вас використовувати. Будь ласка, я звертаюсь до кожного з вас. Влада робить все, щоб зробити провокації, щоб пролилася кров. Якщо це відбудеться, це буде лежати відповідально тільки на одній персоні, на Вікторі Януковичі, який робить все для того, щоб не тільки Україна не потрапила до Європи, не пішла європейським шляхом, для того, щоб зробити диктатуру. І він, він шукає будь-які підстави. Звертаюсь до нас, до вас, до кожного. Не дайте можливість себе спровокувати. Провокації на кожному кроці. І я впевнений, об'єднавшись, ми зможемо, зможемо довести, що ми спроможні стати європейською країною. Нас, наступного, наступні наші кроки. Ми повинні вимагати. Вимагати того, щоб ця влада несла відповідальність, щоб цієї влади не було. І тільки наступна влада зможе підписати угоду про асоціацію. Ми розуміємо, щоб нанести удар по цій владі, потрібно об'єднатись. Об'єднатись І нанести удар по цій владі, по корупції, по тому безпреділу, який сьогодні ці хлопці роблять. І тому ми координуємо наші дії. Різні політичні сили. Нас об'єднує прагнення жити в європейській країні. Нас об'єднує боротьба проти всього режиму. І те, що ми хочемо жити в свободній країні. Я впевнений, ми можемо це зробити. І тому ми зробимо це законодавчо. Якщо не дійдемо до п'ятнадцятого року, разом, якщо Янукович доживе до п'ятнадцятого року, ми зробимо все, щоб об'єднати наші зусилля. Ми зробимо, щоб об'єднати наші зусилля для того, щоб ця влада пішла. І розуміємо, що президентські вибори будуть. І ми повинні розуміти, що тільки об'єднавшись один к одному, плече к плечу, ми зможемо зробити так, щоб цієї влади не було. Щоб була, щоб була,
Ми вітаємо це єднання!
щоб, щоб була єдина команда, щоб був єдиний кандидат, і щоб ми разом змогли зробити все, щоб президента Януковича в країні не було. І новий уряд, новий президент підпише угоду про асоціацію, і Україна стане європейською країною. Ми це зробимо. Україна – це Європа, і ми зможемо це довести. Слава Україні!